Ми домовилися, я готовий взяти на себе, скажімо, таку функцію, щоб обговорити разом з депутатським корпусом питання того, щоб була якась квота визначена для того, щоб при засіданні міської ради могли бути присутні ті, кого визначать, ну, громадські організації.
До того моменту, як тільки не почнеться хоча б якийсь нормальний діалог з цього питання з Герегою, це як мінімум. А думаю, що й до вирішення цього питання люди готові тут стояти.
Не Київради, а в приміщенні.
Це перше питання. А друге питання, скажіть, будь ласка, людям розкажіть.